Вітаю вас, шановні друзі! В цьому відео я вам розкажу і покажу, як встановити поля для документа. А перед початком даного відео, як завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Добре, давайте будемо розпочинати. Отже, що таке, що таке поля? Значить, як бачимо, ось є текст на сторінці, так, значить, і, скажімо, поля — це є певні відступи з певних меж, з правої межі, з лівої межі, верхньої межі і нижньої межі. Як бачимо, текст не прилягає до кінця сторінки, тобто є певні відступи. Ці відступи називаються полями. Добре, тепер як поставити поля? Переходимо в макет, так, в панель інструментів параметри сторінки, вибираємо поля і дивимося, які в нас є поля. Значить, у нас є останні використовувані, тобто ті, які ми настроювали, так, є звичайні, є вузькі, середні, широкі, дзеркальні і якісь певні спеціальні. Так? Значить, дивіться, що таке дзеркальні поля? Дзеркальні поля, скажімо, це одночасно і ліворуч, і праворуч, скажімо, ідентичні поля з двох сторінок. Тобто, як бачите, вони є всі однакові, так? Тобто внутрішній і зовнішній відступ. Тобто це вже робиться для того, щоб, скажімо, скажімо, зробити якусь книжку, так, або, скажімо, роздрукувати якісь <laughs> документи при підшитті, так, коли треба зшивати якусь певну роботу або якийсь певний документ. Добре, значить, і тут у нас є пункт меню, який називається власні поля. Давайте ми їх налаштуємо. Добре. Значить, як бачите, у нас є поля верхнє, ліве, так, значить, нижнє праве, відповідно, корінець і розташування корінця. Також є орієнтація документа, книжкова або альбомна, так, значить, і кількість сторінок. Наприклад, дві сторінки, дзеркальні поля, так, або брошура. Давайте виберемо звичайно. Так, тепер дивіться, змінимо трошки поля. Верхнє дамо один з половиною, ліве дамо два сантиметри, нижнє теж один з половиною. Значить, і праве один і п'ять теж. Так, натискаємо ОК. І зверніть увагу, скажімо, як змінилися поля. Так, ми поставили альбомну орієнтацію, давайте ми це змінимо. Так, випадково поставив орієнтацію альбомну. Так, і зверніть увагу, значить, трошки у нас, у нас отут зліва є відступ два сантиметри, справа один з половиною і по півтори сантиметри зверху і внизу. Таким чином, у нас дозволяється ставитися поля, так, значить, для документа і налаштовувати, скажімо, наш документ, скажімо, для е, різних параметрів, для друку те, що нам потрібно. Добре, друзі, якщо відео для вас було корисним, воно вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Я, якщо у вас щось не виходить, я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить!